Четвер, 17 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Два ворожих безпілотники було знешкоджено за допомогою засобів РЕБ під час повітряної тривоги на Хмельниччині у ніч на четвер. Як повідомив голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін, повідомлень про поранених, загиблих та руйнування не надходило. Він також наголосив на безпеці у разі виявлення предметів, схожих на шахеди. Про такі знахідки невідкладно потрібно повідомити поліцію, рятувальників чи військову адміністрацію. Зміни до бюджету громади ухвалили сьогодні депутати Хмельницької міської ради. До скарбниці у третьому кварталі 2024 року надійшло на 70 мільйонів гривень більше, ніж очікували. Тож нині їм знайшли призначення. Понад 38 мільйонів гривень обранці спрямували на потреби військових та сил оборони, 22 мільйони на продовження будівництва укриттів у закладах освіти.
Крім цього, підготовка до опалювального періоду для двох наших стратегічних підприємств «Хмельницьктеплокомуненерго» і «Хмельницькводоканал» 25 мільйонів гривень. На цю мету передбачаємо в зв'язку із мораторієм на <clears throat> тарифи. Ну і передбачаємо на обладнання на умовах співфінансування з державного бюджету, на обладнання і комп'ютерне, мультимедійне за програмою «Нова українська школа» і також для кабінетів захисту вітчизни. І крім цього передбачаємо кошти на усунення наслідків агресії, прильоту останнього по будинку по вулиці Чорновола 1,5 мільйона гривень. Дякуємо всім платникам податків. Позитивна динаміка зберігається в нас по сплаті податку з доходів фізичних осіб, єдиному податку, плати по землі, інших місцевих податків і зборів.
Сонячна електростанція запрацювала на даху другого корпусу Хмельницької міської лікарні. Зараз її потужність становить 50 кВт. За словами директора медзакладу, завдяки панелям під час відключень світла до корпусу безперебійно подаватиметься електроенергія. Також лікарня заощаджуватиме на оплаті за спожите світло. У майбутньому потужність сонячної електростанції планують збільшити до 170 кВт.
Ми першочергово встановили станцію, яка працює від сонячної енергії на корпусі номер 2, на якому було проведено заздалегідь реконструкція даху. Вона, звісно, не перекриває всі потреби нашого корпусу, але в співпраці із загальною енергосистемою, із сонячним постачанням електроенергії ми перекриваємо ті пікові моменти, коли не вистачає чи в системі напруги, або якщо буде відключення електроенергії, за допомогою генераторів і сонячної енергії ми будемо перекривати повністю потреби нашого корпусу. Це і освітлення, це і апаратура, комп'ютера, рентгенапарати, КТ-апарати, МРТ, УЗД. Товариство, яке надає нам електроенергію від своїх сонячних електростанцій зі знижкою для лікарні. Тобто ми отримуємо суттєве зниження в оплаті кожного місяця. Дана електростанція, вона розрахована на 50 кВт. Відповідно, що при повній її потужності ми будемо отримувати 15% економії від того, що вона зможе нам виробити.
Матеріальну допомогу для навчання у вишах отримують 20 студентів пільгових категорій. Таке рішення ухвалили під час засідання комісії при Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради. Збори комісії відбуваються двічі на рік – в лютому та у жовтні. У 2024 році в бюджеті громади на компенсацію за навчання у вишах передбачили 480 тисяч гривень. Цього разу розподілили 255 тисяч гривень. Право на матеріальну допомогу мають студенти пільгових категорій віком до 23 років, котрі є мешканцями Хмельницької громади.
Студенти пільгової категорії або їх батьки подають документи на міську раду, пишуть заяву, докладають документи, це довідка про те, що дитина навчається в якому закладі, скільки вартість навчання за семестр, прикріплює повністю всі документи, які підтверджують дійсно наявність пільгової категорії. По нашому положенню пільгова категорія – це діти загиблих під час АТО, ООС і вже теперішньої повномасштабної війни, також це діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, це діти, які мають інвалідність з народження, це багатодітні родини і малозабезпечені, що підтверджують цю всю свою пільгу відповідними документами. Можна подавати в департамент освіти, це протягом січня, протягом вересня, або у відділ звернень громадян при міській раді. На сьогоднішню комісію були подані документи 20 студентів, які мають пільгову категорію. Відповідно, усі документи відповідали нашому положенню. Вартість навчання в рази більша, ніж у нас на сьогодні є фінансового ресурсу. Рішенням комісії було прийнято, що Студенти, батьки яких загинули під час російсько-української війни, відповідно отримають компенсацію 100%. Це може бути і приватний заклад, і державний заклад. Єдине, що діти мають закінчувати вчитися, бути мешканцями нашої громади.
Працівники управління адміністративних послуг приєдналися до тренінгу з протидії професійному вигоранню. Організували його фахівці Хмельницького міського центру соціальних служб. У просторі розуміння учасники разом з психологами використовують настільні ігри, які допомагають покращити взаємини у колективі.
Надзвичайно потрібна нам реальна допомога через те, що можливе професійне вигорання. У нас дуже сильне навантаження через спілкування з людьми, через збільшення послуг, через те, що ми маємо всі зараз стрес щодо війни, і через те, що ми також є людьми, які маємо свої родини і хочемо додому повертатися здоровими, усміхненими і на наступний день знов приходити до людей, усміхатися і надавати їм саме професійну допомогу зі всіх їхніх життєвих питань.
Цей тренінг їх об'єднує, і маємо позитивні такі успішні ситуації, коли люди, які багато років в одному колективі працюють, вони дізнаються щось нового, щось цікавого про себе, про один одного, і це допомагає їх згуртувати. Адже ми всі в командній роботі, нам краще, легше, це є підтримка один одного, і ми можемо здолати будь-які труднощі чи навіть тривоги.
Всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт четвертий драматургічний» відбудеться у мистецькому просторі «Кут» з 18 по 20 жовтня. У ньому візьмуть участь актори з Хмельницького, Львова, Одеси та Полонного. Цьогоріч для глядачів підготували сценічні читання сучасних українських авторів. Із переліком заходів можна ознайомитися на фейсбук-сторінці фестивалю. Вхід вільний.
Фестиваль буде представлений п'ятьма колективами. Це, власне кажучи, наш хмельницький колектив Народний театр «Дзеркало». Також буде колектив з міського будинку культури з міста Полонного, також буде колектив зі Львова, театр «Під мостом», і буде колектив з Одеси, Лютий театр, і також ще буде другий колектив з Хмельницького. Це дуже молода театральна школа, яка буквально декілька місяців тому з'явилась під назвою «Спалах». І 18 жовтня о 18:00 ми відкриваємо наш колектив читанням наш театр в двох п'єс «Вибір Софії» та «Залізне». Читання вони мають під собою те, що репрезентацію тексту. І будемо обговорювати текст. Під час фестивалю буде аудіозапис цих сценічних читань, і ми виграли грант від House of Europe, і це така організація. І по результатам цього фестивалю буде створено 5 таких аудіоверсій сценічних читань, і вони потім будуть представлені на Apple Music, Spotify.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!